Вітаю вас, дорога церква. Прочитаємо для початку місце. Це відоме місце, ми його читали в неділю, чули в неділю про хліболамання. Нагадаємо собі два вірша. Це перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять четвертий та двадцять п'ятий вірш. І, віддавши подяку, розламав і сказав: «Беріть, їжте, це моє тіло, яке за вас ламається. Це робіть на згадку про мене». Так само і чашу взяв після вечері, кажучи: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть щоразу, коли тільки п'єте на згадку про мене». Займайте місця. Якщо ми дивимося на ці два вірша, то ми бачимо, що тут промальовується ціль, яку поставив Ісус Христос для хліболамання. Згадувати. Чи думали ми про те, що наша пам'ять – це одна із найпроблемніших сфер? Моя і ваша. І я хотів вас запитати, чи ви погоджуєтесь з таким твердженням, що наша пам'ять – це одна із найпроблемніших наших сфер життя? Ми забуваємо. І надзвичайно сильно забуваємо. Хочу вас запитати, коли ми приходимо сюди в неділю на хліболамання, для того, щоб згадати про тіло та про кров Ісуса Христа. Скажіть, будь ласка, а ми що, забули? От хто з вас, прийшовши в неділю на хліболамання, призабув? Або в суботу, можливо, ви забули, що в неділю довелося згадати. Хто з вас, підніміть руку, за місяць часу встигає забути про Ісуса Христа? Да ніхто. Любого з нас запитаєш, чи знаєш ти, що Ісус Христос помер, помер на хресті? Так, знаю. Вмить активовується твоя пам'ять. Ти не забув про це. Ти не забув про те, що ти християнин. Ти не забув про те, що Христос тебе любить, помер за тебе. Тепер ти віруюча людина, ти рухаєшся в Царство Небесне. Ти не забув за це. І тут з'являється запитання, а чому тоді Ісус Христос ціллю хліболамання однією із ставить згадувати? Навіщо згадувати, якщо ми не забули? Наша пам'ять, вона створена унікально. І дослідники мозку давним-давно про це говорять, і не тільки сучасні наші, а й відколи світ та люди. Знають, що є два типи пам'яті. Офіційно її називають довготривалою, це один тип пам'яті, а другий тип пам'яті – це оперативна пам'ять. Довготривала пам'ять – це та пам'ять людини, яка знаходиться глибоко в мозку.
Куди складаються, як у комору, як у підвал, важливі для життя речі. Там зберігаються такі речі, як навіть згадки з дитинства. Я деякі моменти свого життя пригадую навіть з двох років. Як часто їх пригадую? Дуже рідко. Але вони досі там лежать, у глибокому підвалі моєї свідомості, мого розуму. Це довготривала пам'ять. Я ж її називаю оті задня пам'ять. Вона ззаду мене. Вона ось тут в мене в голові. Вона не переді мною. А є ось та інша пам'ять. Пам'ять, яка перед моїми очима, яка завжди стоїть в мене, тобто я, я завжди маю це перед собою, в своїй свідомості. Якісь ті чи інші речі. Я завжди маю їх перед собою. Я їх пам'ятаю, я їх бачу, і тому рухаюся я, дивлячись на ці речі. Це називається оперативна пам'ять. Вона ось тут спереді у нас, перед нами, перед нашими очима. І оця пам'ять якраз і відповідає за те, що я роблю в даний момент часу. Якщо, наприклад, я їду в маршрутці, то як ви думаєте, назва моєї зупинки знаходиться в передній пам'яті чи в задній пам'яті, коли я маю вийти? Якщо в задній пам'яті, то я, мабуть, засну і мене збудять на кінцевій. Ні-ні, я дістаю з задньої пам'яті цю інформацію про те, де я маю зараз на зупинці вийти, і, ця, і кладу цю інформацію перед моїми очима, щоб вона мною керувала зараз, моїми ногами, моїми словами. Тобто, оте, що я пам'ятаю в передній оперативній пам'яті, і керує моїм життям в даний момент часу. І така ж інформація, як Ісус Христос помер за мене. Ви знаєте, що ми, люди, дуже легко оцю істину, яка є нашою основою життя, просто викидаємо назад. Не кидаємо від себе, кидаємо туди, в задню пам'ять. Вона є там, далеко, ззаді нас. Вона перестає бути перед очима. Для багатьох людей, навіть у день хліболамання, вони виходять з церкви і одразу цю істину кидають в задню пам'ять і забувають про неї на цілий місяць. Христос дуже добре знає цю властивість нашої пам'яті, що ми такими вже є. Важливі речі нашого життя інколи можемо відправити в далеку, глибоку підсвідому пам'ять. Ми про них не забули, але вони там, у підвалі нашого життя, не перед нашими очима. Вони більше не стоять нам як вказівник нашого життя. Вони більше не є оперативною пам'яттю нашою, не керують нами. Вони є, коли треба, згадаємо. А зараз я щось інше кладу собі в оперативну пам'ять, яка буде в даний момент часу керувати моїм життям. І кожен з нас кладе щось своє.
От коли ви прокидаєтеся, що ви першим ділом кладете собі перед очі? Тобто, що починає вами керувати? В когось, на жаль, в молоді сьогодні це може бути просто телефон, Instagram. Я першим ділом відкриваю і дивлюся, що в світі робиться. Новини України, що в Україні робиться, війна на дворі ж як не є. Хтось зразу першим ділом перед свої очі кладе дітей, кухню, суєту, якісь справи, якісь завдання, роботу, да будь-що. І от те, що ти першим ділом кладеш собі перед очі, те і керує твоїм життям. Так працює наше життя, наше тіло, наш, наше єство так працює. Ось чому Ісус Христос, знаючи цю річ, зауважте, ніде не залишив нам якоїсь такої заповіді, там, наприклад, кожен день відбивати п'ятдесят поклонів, або читати сорок молитов. Ну, немає от таких подібних речей. Або раз в місяць ходити на якесь паломництво, або раз в рік там не знаєш. Тобто, там десь свічку якусь класти, або ще щось. Тобто немає ні одної заповіді, яка була би прив'язана до якихось матеріальних обрядових речей. І нам інколи здається, що оця заповідь десь в якійсь мірі прив'язана до матеріально-обрядових речей. Зауважили, яким чином оця єдина Христова заповідь прив'язана до матеріальних речей? Виключно, щоб ці речі нам про щось нагадали. Просто згадка. Глянь на щось. І такий, точно! Витягую важливу інформацію ззаду своєї свідомості, кладу її собі перед очима. І оця оперативна пам'ять, уявіть собі своє життя, коли Ісус Христос ось тут у тебе перед очима. Життя інше стає, чи не так? Коли ти перед очі свої ставиш суєту, або якесь життя, або щось марне земне, таким і є твоє життя. А коли ти завжди дістаєш істини Слова Божого і ставиш їх собі з глибин свого серця перед очима свого життя кожен день і пам'ятаєш про них, ти по-іншому починаєш жити. Говорити починаєш по-іншому. Хочеш сказати якесь слівце, а тут раз Христос тебе перед очима. Ти його поклав собі, ти... Це називається, ти його згадав. Згадати – це означає дістати із глибин своєї пам'яті і покласти перед собою, щоб бачити це перед собою. Оце називається згадати. Ось чому так важливо нам згадувати Христа кожен день, класти його собі перед очима, тому що це буде і диктувати те, як ми будемо себе поводити. Ви знаєте, хто пов'язаний з комп'ютерами, хлопці на балконі точно знають, про що я буду зараз говорити. Та й багато хто з нас. Можливо, чули таку річ, як жорсткий диск. Це така штука в комп'ютері. Це пам'ять комп'ютера. І знаєте, що зберігається на тому жорсткому диску в комп'ютері? Різні Згадки, спогади, фотографії, фільми, музика. І знаєте, коли ми дістаємо, коли ти сідаєш за комп'ютер, то зауважте, не одночасно все, що є на жорсткому диску, на тій глибокій довготривалій пам'яті, вилазить тобі на екран. Знаєте тільки, що вилазить на екран? Тільки те, що ти просиш комп'ютер покласти тобі в оперативну пам'ять. Є два типи пам'яті в комп'ютері. Так само і в нас. Ота глибока на жорсткому диску, де зберігається все довготривало. А є оперативна пам'ять комп'ютера. Знаєте, що зберігається в оперативній пам'яті комп'ютера? Це така невеличка пам'ять, вона набагато менша по розміру, ніж ота довготривала на жорсткому диску. Вона набагато швидкісніша. І знаєте, що зберігається в тій пам'яті? От все те, що в даний момент часу ви бачите на екрані комп'ютера, ці речі, які зберігаються зараз в оперативній пам'яті. Вони, комп'ютер що робить для вас? Він бере і дістає з жорсткого диску оті забуті, можливо, речі і кладе їх вам перед очі. Тобто на монітор, щоб ви їх бачили. І в даний момент часу реально ці файли, там, чи відео, чи фотографія, яка у вас зараз на моніторі, це та річ, яку зараз комп'ютер поклав у свою оперативну пам'ять. Для чого? Щоб вам показати її перед очима. Або ті файли, коли ви хочете, наприклад, зробити якесь редагування відео або фотографії на комп'ютері, обчислити щось. Це так само все йде в оперативну пам'ять, там, де відбувається обчислення якихось речей, обдумування, обмірковування. Правда цікаво, що комп'ютер дуже, дуже схожий на те, як працює наш мозок. Не див-, я з цього не здивований, тому що наш мозок, ми, людина, це універсальне творіння. І навіть ми техніку, яка називається комп'ютером, створили, використовуючи найуніверсальніший приклад – це людину. В якійсь мірі скопіювали комп'ютер з людини, принцип обробки інформації, подачі скопійовано один в один. Згадування. Люди якби забували все життя, так і забувають. Це тягнулося від старого заповіту ще починаючи. Я хочу прочитати для вас, для нас з вами один цікавий уривок, як Бог говорив своїм, своєму народові в старому заповіті згадувати важливі речі. У нас дирява пам'ять, брати і сестри. Якщо хтось думає, що раз послухав і на цьому кінець, ти самообманюєшся. Тільки тоді, коли важливі речі ти будеш постійно тримати в оперативній пам'яті перед очима, ось коли твоє життя буде мінятися. А якщо ти десь колись прочитав щось у Біблії і думаєш, що ну я ж то прочитав, там воно є, ти себе обманюєш. Бог нам каже постійно це оновлювати, постійно класти собі перед очима важливі речі. Інакше диявол покладе свої речі, а їх валом. Називаються вони суєта. І цих суєтних речей, які просто літають навколо нас мільйони, вони всі хочуть сісти в нас перед очима.
І диктувати нам те, як ми будемо жити. Давайте ми прочитаємо. Це повторення закону, шостий розділ, з п'ятого по дев'ятий віршик. П'ять віршиків прочитаємо, як Господь говорить своїм людям. Повторення закону, шостий розділ, з п'ятого по дев'ятий віршики. П'ятий вірш звучить заповідь номер один. «І люби Господа, Бога твого, усім серцем твоїм і усією душею своєю і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчись цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, і як коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яжеш їх, тобто ці слова, на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми. І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх». І дванадцятий віршик. Стережися, стережися тоді, щоб ти не забув Господа, що ввів, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Оцей уривочок. Ви помітили, скільки раз Бог сказав своєму народові: згадуй, не забувай, роби все можливе, щоб ти не забув. Для чого, як ви думаєте? Бо дирява у нас пам'ять. Ми нічим не кращі. Ми такі самі люди, як жили колись тоді. Ви знаєте, що з ними ставалося, з цими людьми, як тільки відходив чоловік Божий від них? Пам'ятаєте, як Мойсей пішов на гору Сінай? Забули вмить. На початку помнили, потім все притуплялося, притуплялося, притуплялося. І що сталося в кінці? Не просто забули за Бога, другого Бога собі зробили. Ось що відбувається з нашою людською пам'яттю. Вона настільки короткочасна. І ми настільки важливі речі кидаємо вмить позаду нас. І зауважте, Ісус Христос із всіх заповідей залишив нам цю унікальну заповідь, прив'язану до матеріальних речей. Згадування про тіло і кров Ісуса. Нащо? Ви що, забуваєте? Так, ми забуваємо. Це наша величезна проблема. Я впевнений, що всю, тут зараз, зараз, зараз серед нас є люди, які, можливо, прожили день, два свого життя, навіть не згадавши про Христа. Встав зранку і побіг. Ліг вечором, машинально помолився. Я теж так не раз молився. Молився, але не молився. В уста щось говорили, а розумом я був вже, я вже спав. Стомлений, обтяжений чимось. І міг так день-два прожити.
І коли ти зупиняєшся, думаєш, чому життя таке марне, жалюгідне, тьмяне? А причина дуже завжди проста. Що в тебе було перед очима? Те й керувало твоїм життям. Що ти згадав в цей момент першим, те й буде диктувати те, як ти будеш жити, як будеш рішення приймати, як будеш говорити, реагувати на обставини, на випробування і так далі. Що у тебе в оперативній пам'яті? Що у тебе на моніторі твого життя? Що ти поклав собі перед очі? Тому Христос недаремно залишив нам цю заповідь для згадування, тому що ми реально забуваємо. Зауважте, ось тут Бог говорив своєму народові. Він каже, ти будеш пам'ятати цю заповідь. Яку заповідь? Любити Господа усім своїм серцем, душею та силою. Оця проста заповідь. І оцю заповідь він каже, ти ці слова, які я тобі говорю, на серці своєму закарбуй. Сьомий віршик каже, ти не сам просто їх знай, а повторюй їх своїм синам. Відкрийте, будь ласка, нам шостий, сьомий віршик. Написано, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, коли ти лежатимеш, коли ти вставатимеш. Навіщо так багато нам сказано оце все повторювати собі? Бо ми забуваємо. Не нехтуємо цим, браті і сестри. Не нехтуємо нагадуваннями. Не нехтуємо читаннями Біблії вчасно і невчасно. В дорозі, вдома, на відпочинку. Важливі речі згадуємо кожен день. Цікаво, восьмий віршик сказано. «І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми». Навіть тут Бог каже їм, зроби собі знаки, які би тобі нагадували. Пов'язка на руці – це те, що ти бачиш кожен день. Ти робиш щось руками в своєму житті. Раз, пов'язка, ти вже бачиш. І що ти згадуєш? Заповідь Господню, яку люби Господа Бога твого. Тут не сказано, пов'яжеш собі перед очима своїми. Ось тут, у вас бувало таке не раз? Чи щось можливо, чи якась волосина десь причепиться чи до носа, чи десь тут в вашій зоні вашого погляду. І що? Воно вже вам псує погляд. І ви вже протираєте чи то ваші брови, чи то вік, повіка якась відпала, вже проти дещо вчепилося. Чому воно в мене перед очима? Що в тебе буде перед очима? Бог каже, постав оцю заповідь в мене себе перед очима. Коли ця заповідь перед очима, ти живеш по-іншому. Життя починає преображатися. Ти тільки хотів зробити щось своє, звичне, земне, а тут раз перед очима Христос. І ти задумався, а як би зробив Христос? А як би сказав Христос? Як би Він зреагував? А що Він мені говорив про ту чи іншу обставину? Нагадуйте собі. Частіше, вчасно і невчасно. Дев'ятий віршик. «І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх».
Я бачу в багатьох будинках, квартирах люди чіпляють віршики з Біблії, у нас їх дуже багато. Це правильна практика. Якомога більше створити для себе елементів, які би нагадували тобі про важливі речі. Бо в нас дирява пам'ять. Давайте залишимо старий заповіт і повернемося вже в новий заповіт. Відкрийте нам, будь ласка, Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Один із моїх найулюбленіших віршів. Прочитаємо. «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я говорив». Зауважили роль Духа Святого. Він навчає, нагадує. Що саме? Що колись нам сказав Ісус Христос. Зауважте, Дух Святий, третя особа Божества, а насправді основна із функцій його – це нагадати мені Слово Бога. Хтось скаже, стоп, але ж Дух Святий, він також і потішає. А знаєте, як він потішає? Він тобі нагадує слова Бога, які тебе потішають. Хтось скаже, так Дух Святий, він підбадьорює. А знаєш, як Дух Святий підбадьорює? Він нагадує тобі слова Бога, які тебе вже зрештою підбадьорюють, заспокоюють, мотивують і так далі. Робота Духа Святого – нагадати тобі слова Бога тоді, коли треба, і тоді, що треба. Ось так працює Дух Святий. І знову ж таки, його функція – навчити нас нагадуванням. Ось чому сьогодні десь відповідальність, мабуть, кожного з нас. Знаєте яка? Дати Духу Святому мати що нагадати. Нехай Дух Святий у житті кожному з вас прям розкошує в плані, що Він має що тобі нагадати. Твоє завдання сьогодні якомога більше покласти в ту пам'ять слів Ісуса Христа. І робити це якомога частіше, так як ми читали в Старому Заповіті. Нагадувати їх, перечитувати, перелистувати, передосліджувати і складати їх в своїй пам'яті. Не казати, що вже все, я вже начитався, я вже надосліджувався, скільки можна ту Біблію читати. Ні, навпаки. І це розв'язує руки Духу Святому. Він тоді має тобі що нагадати, бо він бере з твоєї глибинної пам'яті і нагадує тобі, що треба і коли треба. Хтось би мріяв, щоб Дух Святий діяв потужно в нашому житті. Він може, коли він має що нам нагадати. І ще один момент оцеї заповіді про хліболамання, який також дуже, дуже особливий. Зауважте, Ісус Христос прив'язав згадку про своє тіло і про свою кров до, також до земних речей, які з нами кожен день. Хліб. Скажіть, будь ласка, хліб у вас раз на місяць? Ні. Він взяв таку річ, яка у людини не раз на місяць, а яка у людини є кожен день. Щоб кожен день ми мимоволі, коли бачимо хліб, згадайте, що Христос говорив про хліб, а я хліб життя.
А Він казав, оцей хліб – це тіло моє, яке за вас ламається. Згадуйте про ці речі. І ми можемо це робити не тільки раз на місяць. Раз на місяць, браті і сестри, ми це робимо, коли разом збираємося всією церквою. А кожен день. Спробуйте додати це в свою практику. Коли ви сідаєте їсти, не просто дякуйте Господу за те, що у вас є хліб на столі. Подякуйте Богові за Христа. Згадайте ще раз у своїй молитві до Христа. У ці три молитви щодня, коли ви молитесь за сніданок, за обід, за вечерю, добавте ще один пункт, про який говорив Христос. Добавте подяку за Ісуса Христа. Не треба робити так, як ми робимо тут в церкві, там, хліб, коли ми ламаємо хліб, коли ми роздаємо. Це ми робимо всі разом. І Ісус так само це говорив, коли збиралися Його учні. Але коли ти наодинці, згадай про Христа. Уявіть собі своє життя, якщо кожен день, три рази на день, ти будеш дякувати Богові за Ісуса Христа. Ти будеш згадувати про Нього. Це буде означати, що ти будеш Христа діставати з своєї глибокої пам'яті і класти собі перед очима. Не просто раз в місяць, не просто раз в тиждень, а кожен день, три рази на день. До їжі, після їжі. Представте собі своє життя, якщо ми будемо згадувати Христа частіше. Просто частіше. Я вже не кажу згадувати кожен день три рази на день. Ми в суеті і це забуваємо інколи. Але елементарне згадування Христа частіше преобразовує наше життя. Тому що коли Христос перед нашими очима, у цій передній пам'яті, воно впливає на всі сфери нашого життя. І ми стаємо, ми мимоволі починаємо ставати іншими. Бо в цей момент Христос іде попереду нас, а ми линемо за Ним. Він іде перед нами, а ми є Його послідовниками. Коли Він завжди перед нашими очима, в нашій уяві, в нашій свідомості, ми починаємо по-іншому діяти, говорити, жити. Через це люди, які навколо нас, починають бачити наше змінене життя. Воно починає випромінювати світло Христа, Слово Христа. Воно починає випромінювати запашність Ісуса Христа. Тому бажаю кожному з нас більше не гратися у хорошу пам'ять. Немає її у нас. Ота довгострокова, можливо, ще є. Проблема не з нею. В тій пам'яті ми пам'ятаємо все. Давайте згадувати і класти важливі речі частіше наперед, у нашу оперативну пам'ять, яка керує нашим життям. Тому читаємо Біблію частіше, досліджуємо Слово Господнє частіше і пам'ятаємо, не буде того дня, коли ти скажеш «все, я Біблію прочитав». Це просто буде ще один день, коли я тобі скажу «починай заново».
Починай заново. Наповнюйся Словом Господнім, і тоді Дух Святий буде вирувати в твоєму житті, і ти будеш дивуватися, як Бог починає з тобою говорити, через тебе діяти, через тебе спасати людей. Нехай Господь нас цьому благословить, щоб ми згадували про нього якомога частіше. І нехай це преображовує наше життя. Амінь. Помолимось, подякуємо Богові за Його слово. Амінь.